Ну що ж, як правильно підібрати собі бронежилет відносно вашої ваги та комплекції? До прикладу, Rarog випускає бронежилети в розмірній сітці від S до XL. Коли ви оприділилися з вашим розміром, тоді починаємо правильно його підганяти. Перш за все, в нас йде дві системи регулювання: це в плечах та в камербандах. По плечах ми маємо підганяти бронежилет так, щоб у нас було від яремної ямки два пальця вниз, 2 см, 2 пальця, кому як зручніше, на фалангу пальця, хто як міряє, але плита має бути від цієї ямки 2 см вниз. Наступне регулювання у нас йдуть камербанди. В даній моделі в нас задня плита резинкою всередині притискається до пояса, також регулюється камербанд. Тут важливо притискати бронежилет максимально до себе плотніше, щоб під час руху в нас бронежилет не їздив по нам, коли ми біжимо, переміщаємося. Має бути чим краще він буде зафіксований у вас в поясі, тим легше буде його взагалі носити.